Добрий ранок, добрий день. Почнемо ми день з пісень, щоби гарний настрій мали і ніколи б не сумували. А співати буде нам пташка, про яку загадку вам задам. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України, тішить піснею людей гарна пташка. Соловей, молодці, здогадались ви всі. Ще одна загадка є про того, хто, на жаль, не співає нам пісень. В нього тільки жу да жу. І ще про нього я скажу. Два роги він має, але не бик. Шість ніг і всі без копит. Коли летить, він виє, а сяде, землю риє. Діточок ховає в пень. Хто ж це, діти? Жук олень. Молодці! Правильно відгадали загадки. Діти, а соловей це хто? Пташка. А жук-олень? Комашка. А що в них спільного? Вони обидва літають, мають крила, правильно. А що відмінного? Соловейко може співати, а жук ні. Діти, а чим харчуються пташки? А комашки? А хто вам більше до вподоби? Соловейко чи жучок? І хто, на ваш погляд, найважливіший? Думаю, що більшість з вас вагається відповісти на моє питання. Тому давайте послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Соловей і жук», з якого ви дізнаєтесь і дасте мені відповідь на моє запитання.
У садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди. Того й дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо і на маленьку дівчинку, що сиділа в саду і слухала його пісню. А коло соловейка літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей припинив свою пісню та й каже: "Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне, та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було". Жук гідно відповів: "Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я". "Ну і мудрець", всміхнувся соловей. "Виходить, що і ти потрібен людям. Ось запитаємо дівчинку, вона нам скаже, хто потрібен людям, а хто ні". Полетіли соловей і жук до дівчинки та й питають: "Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі, солов'я чи жука?" "Хай собі будуть і соловей, і жук", відповіла дівчинка. Тоді подумала і додала: "Як же можна без жука?" Діти, а ви погоджуєтесь з дівчинкою? Так, нам потрібні і жук, і соловейко. Без них світ наш не буде таким чудовим і прекрасним. Кожна жива істота має право на існування, на життя. Тому давайте разом радіти і маленькому жучку, і великій пташці, і сердитому вовку, і зеленій жабці. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!